Вперше прикарпатські правоохоронці прийшли на допомогу своїм маріупольським колегам ще у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Відтоді у відрядження виїжджали щомісяця. Кожного разу маріупольці були задоволені їхнім сумлінним ставленням до своїх обов'язків. Успішним було відрядження і цього разу.
За сорок п'ять діб під час виконання службових обов'язків батальйоном Івано-Франківськ було сто сімдесят два факти кримінального, кримінальних фактів розкриття злочину. З них, е, значить, було чотири факти, е, значить, за нашою інформацією надано там по казино, по масовому збуту, е, значить, е, кастетів вироблення і боєприпасів. Ну і два факти ще чекають підтвердження свого.
З успішним несенням служби правоохоронців привітав очільник поліції Донеччини В'ячеслав Аброськін, який вручив поліцейським грамоти та цінні подарунки. Окрім колег по службі, правоохоронців зустрічали рідні та близькі.
Зустрічали брата вже в шостий раз. Чекали, молилися, сумували, нарешті зустрілися.
Після відпочинку вдома багато хто з івано-франківських поліцейських вкотре повернеться на Донеччину.